Через війну в Україні люди звертаються частіше до такого виду опалення, як пічне, розповідає пічник-сажотрус Тарас Цимко.
Дуже багато випадків, коли люди зверталися після того, як пережили окупацію, щодо просто відремонтувати цю чи іншу пічку, привести її до ладу, почистити сажу. Це робиться як вдячність за те, що ця пічна конструкція врятувала дану сім'ю, дану господину, господарство від холоду, голоду.
Майстер Вадим Гончар спочатку завершив роботу по димоходу в одному з приватних будинків, де встановили чавунну піч. Потім у неї закладає дрова.
Це перший запал пічки, яка пічка має шиберний, шиберну заслонку, яка на дальнішому економить горіння дров. Також є заслонки, які регулюються для системи чистого скла і заслонка подачі повітря з вулиці. Зараз все воно в відкритому, відкритих для того, щоб хорошо прогрівся димоход, прогрілася пічка, все має бути в відкритому положенні.
Так розповідає про встановлену пічку майстер Вадим Гончар. Чоловік каже, цієї кількості дров вистачить, аби прогріти піч, і вона почала віддавати температуру.
Зазвичай п'ять кілограм – це вже щоб була комфортна температура в приміщенні. Ця пічка обігріває шістдесят-сімдесят квадратів.
Чавунні або сталеві печі, каже власниця магазину з продажу систем альтернативного опалення Оксана Дрея, можуть подавати і підтримувати тепло в оселі, коли немає ані газу, ані світла.
Вже замовник вибирає по своїх характеристиках і по квадратурі будинку. Печі можна встановлювати в приватних будинках, заміських, дачах і навіть квартирах. В квартирах це, як правило, власники останніх поверхів користують, можуть скористуватися такою можливістю.
Чавунні печі – це сучасна альтернатива мурованих грубок, розповідає Оксана Дрея.
Вони простіші у своєму монтажі, вони вимагають менших затрат, але вони мають коефіцієнт корисної дії більший, аніж піч, така, яка кладеться з цегли, колишні печі. Тому що для того, щоб нам покласти піч з цегли, нам потрібно підібрати матеріал, знайти майстра, який гарно це зробить. І для того, щоб розпалити піч і вона віддала нам тепло, нам знадобиться набагато більше часу, аніж для сучасної печі.
Не дивлячись на це, каже пічник сажотрус Тарас Цимко, муровані печі нині користуються попитом, а вартість їх будівництва зросла. Залежить вона від майстерності пічника та матеріалів.
Матеріал може бути дешевий, може бути дорогий, може бути середнього класу, може бути бушний, може бути новий. Від майстерності, від загруженості майстра. В середньому, відверто скажу, близько двадцяти тисяч гривень.
Це робота. Це тільки робота оцінюється.
Будівництво грубки, каже Тарас Цимко, може тривати від десяти днів до двох місяців. Про переваги та недоліки пічного опалення майстер розповідає.
Пічне опалення є більш якісніше для здоров'я і для оточуючих будинку. Воно як найпростіше рахується відносно, найпростіше і найефективніше. Воно було і буде. В плані того, що воно може працювати без електроенергії, без води. Недолік один – це тільки велика вага відносно, якщо це піч великої потужності. В багатоповерхових будинках, згідно державно-будівельних стандартів, можна розміщувати пічний прилад тільки на останньому поверсі.
Тетяна Ворожцова, Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.